Добрість. То був колись такий лютий пригінчий панський, усе бив людей. От одного разу вхопив якогось парубка молодого та й давай періщити. А той репетує. Коли це на той час надходить у двір з другого села чоловік подорожній. Поздоровкались, розпитались, за яким він ділом зайшов сюди. А що ж там по світах чувати? Питає пригінчий у захожого. От що чувати, отказує той. Біда, б'ють і плакать не дають. А, чуєш ти, йолопе, говорить пригінчий до хлопця, що тим часом витирав сльози. Яка біда у людей? І б'ють, і плакати не дають. А в нас ще, хвалити Бога, щодня наревешся, скільки схочеш. Один хлоп семи панів. Після смерті дрібного шляхтича зостала шість хлопців і одна дочка. Обійстя й трохи землі. Та одним один подданий. От раз один з паничів тих їхав візком і сам собі поганяв коня. Здибав його сусід і питає: чи пан сам уже й коня поганяє? У вас же є підданий. Утік шельма. А то ж чого? Біс його зна. Тільки по дню на тиждень робив панщини кожному з братів. А в неділю, бувало, з панною сестрою до костьолу. І утік, лайдак. Заспокоїв. Прийшли наймити до пана поскаржитись на погане харчування. А він якраз обідав. Згляньтесь, вашмость, кажуть наймити. Годують нас такою стравою, що тільки свинями їсти. Скоро після такої їжі хрюкати почнемо. Не хвилюйтесь, добродії, спокійно відповів пан, витираючи масні губи. Нічого з вами не станеться. Я все життя їм смажених півнів та жодного разу не закукурікав. Не варто було. Судять опришка, народного месника. Суддя до селян. То ви бачили, як він задушив вашого пана? Та бачили. Чому ж ви не прийшли на допомогу? Спочатку хотіли, але коли побачили, що він і сам упорається, то не вважали за потрібне втручатися.
У старостаті. Староста. Ви хочете оскаржити свого сусіда за образу честі. Що ж він вам сказав таке образливе? Іван. Він кричав на мене: іди собі до такого злодія, як ти сам. Староста. А ви йому що сказали на це? Іван. Я сказав, що йду прямо до вас. Всіх обділила. В одному селі жила вдова. Жила дуже бідно, города було небагато, тільки й стояла коло хати одним однісінька груша, а на ній уродилось дуже багато груш. Та ще груші оті, що по-селянському звуться дулі. Одного вечора парубки обікрали груші. Вдова узнала, чиї парубки, та й передала в суд. Ось визивають її на суд, суддя зачитав її жалобу і каже: «Вашу жалобу закриваємо, бо за дулі суда немає». А вона тоді із пальців зробила дулю та й каже до суддів: «Як нема за дулі суда, так нате вам, пане суддя, і вам, пани засідателі». І кожному під пику піднесла, а тоді повернулась до дверей та й каже: «Прощайте». Провчив. Служив один конюх у пана, а пан був злючий призлючий. Як тільки прийде на конюшню, завжди конюха лає, а той поб'є. Одного разу звелів пан запрягти, на базар їхати. Запріг конюх, поїхали. Аж ось і ліс. А пан дуже боявся розбійників. От він і каже конюхові: «Я залізу в мішок, і як хто спитає, що везеш, скажи скло». Заліз пан у мішок, конюх зав'язав його і поїхали. Їдуть, їдуть, тоді конюх змінив голос і кричить: «Що везеш?» А потім своїм голосом: «Скло». А тоді знову змінив голос: «Зараз побачимо». І почав дручком лупити по мішку, а пан сидить у мішку, і все дзинь, дзинь, а потім і замовк. Добре його відлупцював конюх і поїхав. А пан ледве оклигав та й питає: «Що, вже виїхали з лісу?» «Уже», – каже конюх. «Розв'яжи», – заскиглив пан. Конюх розв'язав та й каже: «Дякуйте, що я не сказав, що в мішку ви, вам би ще гірше перепало».
Навчив. Лежачи в постелі, поміщик гукнув свого нового слугу і сказав: «Піди нарви на городі редиски». Слуга вийшов і через кілька хвилин повернувся з пучком у руках. Ти що, бовдуряка, не розумієш, що таке нарвати редиски? Раз я сказав нарвати редиски, це значить, що ти повинен вирвати її з землі, помити, порізати на шматочки, залити сметаною і посипати зверху петрушкою та кропом. Поміщик так рознервувався, що захворів, і послав того ж слугу по лікаря. Надвечір слуга війшов у спальню і відрапортував панові. Доручення ваше виконав. Лікаря викликав, ліки купив, труну замовив і на кладовищі яму викопав. Подарунок. Перед самим Різдвом Петрові пощастило зловити зайця. Понесу панові в подарунок, сказав жінці. Поклав зайця в мішок і вирушив до міста. В сусідньому селі зустрівся з другом. Куди ти, куме, йдеш? Питає той. Бачу, в далеку дорогу ти зібрався. До пана. Несу йому живого зайця в подарунок. А кум пропонує. Ходи в корчму, по півдеці вип'ємо. На дорогу добре буде. Поки Петро пив чарку та закусував, кум розв'язав мішок, якого лишили за порогом, зайця вийняв, а туди запхав корчмаревого собаку. Коли Петро прийшов до пана, вклонився і питає: Що б ви, паночку, сказали такому чоловікові, який дарував би вам зайця? Подякував та й пригостив би, каже. Ось я й приніс вам живого зайця. Петро розв'язав мішок і тільки-но хотів вийняти зайця, а звідти як вискочить собака та як почне гавкати з-під ліжка. То не заяць, Петре, а собака, каже пан. Що ви, пане, це заяць, я сам його зловив. А чого гавкає? Дуже злякався. Як мужик з паном розмовляв. Сидить мужик край дороги, аж їде пан. Що ти, мужичок, робиш? Вшиляю, вшиляю, та не вшилю, пане. А що то за деревня? А так недалеко був лісок.
Дерев'я? Та оце сосна, там ялини, а там яке хочете єсть дерев'я. Та ні, я тебе не за це питаю. А що ж? Я тебе питаю, що то за деревня, що то за село. Понімаєш? Понімаю. Що то за цвіло? А так недалеко цвіла гречка. Та це куми Марії гречка так ловко зацвіла. Та ні, не те. А що ж? Пан подумав, а потім і каже. Ти мені, мужичок, скажи, хто тут самого більшого коліна чоловік? Самого більшого коліна, понімаєш? Понімаю. Самого большого коліна в нас Матвій Дичко. Рубав дрова, та не попав по деревині, а собі по коліну. Так він тепер у нас чоловік самого більшого коліна. Не, не те. Я тебе питаю, хто самий старший? Найстарша в нас баба Дубиниха, їй дев'яносто п'ять годів. Пан розсердився. Мужик, хам, ти йому образи, а він тобі гарбузи. Я тебе питаю, хто тут найбільшого коліна найстарший? Ну кого в селі найбільше бояться? Ага, ну тепер понятно. Найбільше в нас бояться бугая. Громада купила. Бо як іде вулицею, то і старе, і мале тікає. Пан ще гірше розсердився. Мужик, хам, ось я тобі. І відвернув руку. Як заїду. Заїдьте, заїдьте, паночку, моя мати доброї кваші наварила, то я вас почастую. Бачить пан, що з цим мужиком йому не договоритися, і сказав до кучера: Поганяй. На ранок мужик вивіз на ярмарок овес, а той пан підійшов та й питає: Що це, овес? Ні, не овес, іще дома оставив. Пан пильніше придивився до нього та й питає: Чи ти, бува, не вчорашній? Ні, пане, не вчорашній, мені сорок сім год минуло. Пан іще раз побачив, що з мужиком йому не договоритися, і пішов геть. Хитрий чоловік. Зайняв пан у чоловіка воли, а мужик уже не знає, як їх визволити. Та йде впроз панські вікна та й каже: Коли пан з панів, то віддасть воли, а коли пан з мужиків, то не віддасть. Пан то почув та й віддав. Пригадав. Хто там до тебе приїздив учора? Питає пан у свого мужика. Що ти до мене прибігав за самоваром? Да якийсь пан. Да який же, як його прізвище? Оце й забув. Так ось як на птаха скидається, є птах такий.
Сорочинський, каже пан. Ні. Гороб'єцький. І то ні. Синицький. Да ні. А щоб його, от на умі вертиться, а не згадаю. Вербицький, Вербицький, пане, насилу згадав. Ти ж казав, що його прізвище на птаха скидається. Ге, та що ж, хіба птах на вербі і не сидить? Як дядько осла говорити вчив. Був собі бідний мужик. Пішов він до пана і каже: Я, пане, навчу осла за двадцять літ говорити, лише нехай пан дадуть мені три тисячі грошей. Пан йому дав. І підписався той мужик під смертну кару, як не навчить осла говорити. От здибали того чоловіка люди й кажуть: Що ти зробив? Та ж ти його не навчиш, бо то як приповідка є, осел ослом, а ніхто не навчить його говорити. Ні, я добре зробив, бо взяв три тисячі рублів, а срок на двадцять літ, то до двадцяти літ або осел здохне, або пан умре, або я умру, а тим часом я маю з чого жити. Правда багачева. Прийшов дід до багача та й просить хліба. А багач тоді пироги їв та й каже: Іди, дурний, я сам хліба не маю. Видиш, пироги їм. Циган та хазяїн. Був собі один такий хазяїн, що ото прийдуть робітники снідати, він і каже наймичці: Сип їм зараз і обідати. Поїдять вони ще трохи. Сип їм, каже, заразом і вечеряти. А що вже вони там з'їдять? Ото поїдять заразом, він їх тоді весь день на роботі мордує та й каже: Ви вже й пообідали, і повечеряли, хіба якій води одірветься напитися? От і найнявся до того хазяїна циган. Уранці посідали снідати. Поснідали. Сип, каже хазяїн наймичці, тепер ще їм і обідати. Пообідали вони. Давай же їм заразом і вечеряти. Насипала наймичка й вечеряти. Повечеряли вони. Ну, тепер, каже хазяїн, ідіть на роботу. Ге, каже циган, добрі люди, як повечеряють, так і спати вкладаються. Лягайте, хлопці.
Паровий млин. Було це на Волині за панської Польщі. Жив у нас хлопець Грицько. Був він бідний, аж синій. Мав стару хатину, підперту кілками, і тяжке камінне жерно, що дісталось йому у спадщину ще від діда. От цей Грицько і пішов свататись у сусіднє село. А батька дівчини був багатий чоловік. Грицькові він дав таку відповідь: «Якщо в тебе є добре господарство, то віддам за тебе дочку. А з бідним, каже, не хочу родичатися. Є господарство, відказує Грицько, маю паровий млин. Той зрадів, що буде багатий зять, і погодився видати дочку заміж. Через деякий час багатий тесть приїжджає до Грицька. Ану, зятю, гукає ще здалека, показуй своє господарство, де твій паровий млин? А Грицько завів його в хату і показує на жерно, що стояло в кутку біля печі. Оце, каже, він і є. Так ото паровий млин, аж закричав багатий тесть. Чому ж це він паровий? А попробуйте його покрутить, каже Грицько. Чи з вас пара не піде? Приймай. Прийшов до багатія бідняк, а він у цей час обідав. Багатий його обідати припрошує. Сідай обідати, паньку. Та спасибі, дядьку. Та хоч трошки. Та немає ложки. Ну, приймай, жінко, чоловік не хоче. Приємність. Покликав бідний багатого родича в гості, а той не прийшов. От зустрілися вони, багач і каже: «Вибач, Іване, не міг прийти». А бідний йому: «А то нічого, я тебе запросив, тобі приємно, а ти не прийшов, мені приємно». Тринадцяте порося. Були собі два куми. Один багатенький, другий бідний. Одного разу багатенький каже бідному: «Петре, приходь-но до мене, допоможеш льох викопати, а я тобі за це віддячу. Сьогодні у мене льоха опоросилася і привела аж тринадцять поросят. Ото твоє буде тринадцяте. Як підростуть, так і візьмеш». Викопали багатому кумові льох, а через деякий час прийшов він до бідного та мало не плаче. «Ти знаєш, куме, каже, яке в нас з тобою горе. Оте тринадцяте порося, що тобі було призначене, здохло».
Про наймита та жадібну господиню. Повернувся наймит з поля, втомлений та голодний. А жадібна господиня, діставши із діжки солоний перець, подає йому до столу. Індики, каже, на горі, а качки на воді, їж, Іване, перець. Де ж вони були? Хлопець працював у пана без будь-яких вихідних. От підходить він до пана та й каже: «У нас сьогодні свято». «Яке?» – запитує пан. «Сорок святих», – відповіда хлопець. «Ну добре, святкуй». Через тиждень знову підходить до пана і каже: «У нас сьогодні свято». «Яке?» – питає пан. «Трьох святих», – каже хлопець. Пан розсердився та як крикне: «Та де ж ці троє були, як ті сорок святкували?» Мужицький рай. У церкві піп умовляв віруючих терпіти всі земні муки. За це, мовляв, після смерті вони попадуть до раю. А Іван не стерпів та й каже: «А наш пан теж попаде в рай?» Так, усі пани теж будуть у раю. То я краще подамся в пекло. Вірно, загомоніли люди, бо з панами і в раю пекло буде. І в небі не краще. Служив Іван у попа, працював від зорі до зорі, а платив піп мало. Отож і говорить одного разу піп Іванові: «Не журись, Іване, що в мене ти тяжко працюєш і що я мало плачу за твою працю. Зате я буду молитись Богу, щоб тобі на тім світі було ліпше». Вислухав Іван та й каже: «Не віриться мені, батюшко, що на тім світі буде краще. Там також святий Петро скаже: Іване, засвіти сонце, Іване, загаси місяць, Іване, підмети небо, Іване, почисть зірки, Іване, нарви янголам яблук у саду, Іване туди, Іване сюди, не дадуть мені й там спокою».